На Закарпатті спостерігають суттєве зменшення кількості пожеж. За словами рятувальників, це пов'язано передусім зі сприятливими погодними умовами та значним зменшенням пожеж у екосистемах завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі і відповідним обмеженням.
В порівнянні з аналогічним періодом з порівнянням з минулим роком триста двадцять цього року пожеж в екосистемах, а минулого було аж дві тисячі шістсот тридцять одна, тобто зменшення на більше як близько дев'яносто відсотків, вісімдесят вісім відсотків. Загалом зменшення кількості пожеж на сімдесят три відсотки. Що слід відмітити, що поряд із зменшенням кількості пожеж у нас спостерігається ріст кількості загиблих людей, тобто із двадцяти одного за минулий рік, за аналогічний період, до двадцяти п'яти в цьому році. Що би хотів відмітити, в нас зараз ми досить добре пройшли весняно-літні пожежні небезпеки, але починається в нас зараз прибирання огородів, і багато хто по давній традиції українській починає готуватися до наступного сезону далі випалюванням сухої трави і спалюванням сухого листя в себе на городах.
За таку діяльність, за словами Михайла Мостового, передбачена адміністративна відповідальність, а у разі завдання шкоди життю, здоров'ю чи майну – і кримінальна. Разом з цим на Закарпатті уже фіксують випадки займань у гірських районах через пічне опалення.
Перед початком опалювального сезону варто перевірити справність свого пічного опалення, хто користується пічним опаленням приватних дворогосподарствах, обов'язково перевірити комини, вентиляційні канали перед опалювальним сезоном. Тобто це потрібно робити вже перед запуском цього обладнання. Хто використовує газокористуюче обладнання, потрібно здійснити щорічне технічне обслуговування цього обладнання, тобто котли, вентиляційні канали.
За словами спікерів, необережне поводження з вогнем, коротке замикання та порушення правил обладнання та експлуатації печей – найпоширеніші причини виникнення займань на Закарпатті.
Хотів би наголосити, спалювати заборонено. Якщо хтось все одно допускається спалювання дітей, будь ласка, обов'язково тримайте під наглядом, не допускайте їх до відкритого вогня. Це саме стосується, бо були в нас випадки минулого року. Внаслідок аварійних відключень електроенергії були в нас діти, які отримали опіки внаслідок використання свічки. Перевернули свічку, зайнялися одяг відповідно на дитині, і дитина теж отримала опіки. Сам на цьому, на цьому хотів би наголосити. Щодо е, генераторів і газових пальників, ми очікуємо, вся держава готується до того, що швидше за все, і ми бачимо по цих обстрілах, які держава-агресор далі продовжує здійснювати, що буде вражатися інфраструктура, і тобто можливі перебої з енергозабезпеченням.
Саме тому рятувальники вкотре закликають встановлювати генератори не ближче, ніж за шість метрів від будівель на відкритій території, не вмикати кілька генераторів в одну схему та обов'язково розраховувати його потужність.
Що стосується найбільш актуальної, я думаю, проблеми для нас усіх зараз, це, звичайно, війна. Це, звичайно, поведінка агресора, це, звичайно, Та результативність їхніх атак, які будуть прогнозовано здійснені на нашу енергосистему. По даних розвідки ми таки очікуємо такі удари, і вони будуть наносити, вони вже почали їх наносити. Дуже надіюсь, що ми цей опалювальний період пройдемо краще, ніж минулий, оскільки є розуміння дій, як діяти в умовах блекауту, є розуміння дій по захисту і операторами критичної інфраструктури, і органами влади, як на центральному, так і на місцевому рівні. На сьогодні ми робимо все, щоб зробити максимально дієвими дві речі. Перше – це захистити в інженерному плані ті об'єкти критичної інфраструктури, де це можливо. Друге – це посилити максимально всі можливі засоби ураження тих літальних апаратів і тих е, ракет, які можуть долетіти.
Разом з цим на Закарпатті триває активна робота над відкриттям пунктів незламності. Вони працюватимуть у всіх куточках області уже із першого жовтня.
На сьогодні потреби у цілодобовому режимі поки що немає, тому вони працюють, ще раз повторюю, згідно тих графіків, на яких, по яких працюють ті заклади, на базі яких вони розгорнуті. Загалом у нас є їх триста шість в області, з них двісті п'ятдесят розгорнуті місцевою владою органів самоврядування, сто п'ятдесят дев'ять – це у нас рітейл, тобто бізнес, А З С, аптеки, банки, супермаркети. Три пункти розгорнуті на залізничних вокзалах, це Ужгород, Мукачево, Чоп. Також сорок один пункт незламності розгорнутий Д С Н С, з них двадцять шість стаціонарних, п'ятнадцять мобільних.